Добрий день! Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Сьогодні будемо обрізати вишню. Вишня звичайна, яка росте в звичайному саду. Правила обрізки вишні дуже прості. Вишня така рослина, яка ну, має таку схильність до переношення плодоношення на край гілок і швидке загущення, загущення крони виходить. Правила дуже прості. Нам потрібно зрізати гілочки так, щоб ми максимально наближали врожай до крони дерева. Правила, як і в інших дерев: освітлення, прорідження крони, провітрення, циклічна заміна гілочок. На вишні ми, дотримуючись такого правила, стараємося дотримувати, підтримувати такі гілки, щоб вони були одно-, двох- і трьохрічні. Чотирьохрічні вони вже трошки гірші, тому що якщо робити заміщення, вони гірше відбивають молоді пагони. Так як я вже сказав, що вишня любить переносити плодоношення і на край гілочок, от, і проходить, підійди ближче, оголення деревини. От. Вона може плодоносити на таких гілочках, які мають ось, бачите, майже метр. Це все оголене, тільки плодоношення тут. Ось така гілочка, така гілочка, бо пішло загущення. І можуть плодоносити на таких гілочках, бачите, от яка йде зразу від, від стовбура. Тобто на таких гілочках. От. І приступаємо до обрізки. Які правила? Ну, перше правило підпорядкування, як я вже сказав, освітлення. В даному випадку у нас виходить, що нижні гілочки трошки коротші, ніж верхні. Якщо у нас є, так як у цьому дереві, по факту як веретено, я вже розказував, як робити центральний провідник і скелетні гілки. Їх і може бути п'ять, шість, сім. Ну, тут не, не, не по факту аж так веретено, але приблизно. А в даному випадку біля цієї вишні у нас е, виходить так, що є три стовбура. Один, другий і третій. Що ми в даному випадку робимо? Ми вибираємо один стовбур і стараємося формувати ці гілочки ярусами. Ну, будемо приблизно бачити, що це як скелетна, скелетний ярус чи напівскелетний ярус гілок. О, а ці, що йдуть всередину, будемо їх так частково залишати, але робити їх коротше. Е, що я говорив про підпорядкованість? Підпорядкованість. Чому? Щоб оці гілочки, які йдуть нижні, вони були товстіші за ті гілочки, що йдуть вищі. В даному випадку є вже питання, є проблема, тобто ця гілочка товстіша, ніж центральний провідник. І ця досить товста.
Можна було б її забирати повністю, ось так, але то вже чуть-чуть пізніше будемо її трошки прикорачувати. Починаємо зі скелетних гілок. Починаємо обрізочку. Тут гілочку цю вже ми трошки обрізали, було чуть раніше. Всі гілки, які такі довгі, є поникші, ми їх або піднімаємо, тобто якщо є якась брунька, вкорачуємо, або зрізаємо повністю. Так як тут немає нічого, немає ніяких брунічок, то ми її зрізаємо повністю. Ця так само, бо вона буде за нам затіняти. Ми забираємо зразу, щоб дало нам світло, а далі підходимо до цих гілочок і дивимося. Цю гілочку ми обрізали, підходимо до цієї гілки. Починаємо її від краю чи від того. Так, це тут оголена, ну нехай плодоносить. Це плодоносить, це плодоносить. Оця гілочка, вона пішла в хрест на цю. Що ми робимо? Є, є брунічка, є ростові і плодові. Зрізали, забрали. Йдемо далі, дивимося, ця гілочка. Ну, нехай відплодоносить, відплодоносить. Ось це. Тут трошки у нас пішло вже оголення. Є гарні гілочки, я вже бачу, їх прирізав тут. А цю ситуацію, що ми з нею робимо? Ця йде сюди в хрест, цю зрізаємо, цю переводимо сюди на букетні. Це прирізано. Оголена гілочка. Поки що її залишаємо. Далі будемо дивитися. Ще зараз повернуся до цієї. Ця гілочка пішла вниз. Гілка з цієї. Так, у нас все, що лягає вниз, от вона лягає вниз. Ми її маємо або підняти, якщо у нас є ростові або плодові, або обрізати повністю. Бо вона буде лягати в затінення, оголюватися, результату нема. Так як у нас тут ото є, є й тут бруньки, але є й тут. Ми оце підрізаємо, підняли. Дана гілочка падає. Ну, забираємо її. Ось ця гілочка буде нахилятися, ця буде падати. Переводимо на цю, ось так. Це зупини, бо щось стукає. Дана гілочка у нас пішла сюди. І таке правило тут от у нас вже має перехрещуватися з цією, ми переводимо. Забираємо це ось так, а це залишаємо на плодоношення. На жаль, тут у нас нема, може бути оголення потім пізніше. Далі підходимо далі до цієї гілочки. Так, відси, відси, що ми робимо? Цю, ось цю гілочку у нас є, ми її чуть прикоротимо, щоб спонукати бокові гілочки на наступний, е, ну, на весну, щоб вони росли. Це падає.
Ми вкорочуємо, забираємо. Ця гілочка має плодові утворення, ми її прикорачуємо десь сантиметр, е, кажу плодові, ростові бруньки і плодові укорачуємо на десять сантиметрів. Це як падає, ну цей рік ми ще оце ось так залишимо. На наступний будемо дивитися. Далі. Ось ця гілка, вона в нас лягла. Лягає. Оце зразу забираємо, тут дивимося, що ще в нас є. Ну, ще поки що до землі не достає, це залишили. Ця так само падає оголена. Зрізаємо. То, що вниз, ми зрізаємо. Так. А тут пішло в нас загущення, перехрещення з іншими гілками. Так, забрав. Падає. Піднімаємо, піднімаємо на цю гілочку. Ця має ось так, прирізали, цю прирізали. Ось таке. Це ще нехай буде. Так, далі підходимо. Ось ця гілка, вона трошки затіняє нам цей ярус. Що ми можемо? Ми її чуть-чуть вкорачуємо, лишаємо тут. Тут так само, зробимо чуть коротше її. Ці букетні хороші, нормальні. Так. Цю гілочку чуть-чуть прирізаємо, лишаємо трошки на врожай. Ця пішла назад, це прирізали, це забрали. Ця нам щось лягає на цю гілку, значить заберемо. Ось так. Дана гілочка трохи лягає. Це забрали, ці лишили, щоб воно не лягало на, на землю. Так. Тут цю залишаємо, нехай відродить нам. Зроби стоп. Сухе, минулого року був зріз, не було бруньок. Вирізаємо повністю. Дана гілочка накриває, зрізаємо її повністю. Чуть при, прикоротимо цю. Так. Е, дана гілочка росте догори. Ми її зрізаємо, бо буде затіняти. Цю залишаємо, ці поки що залишаємо. Суха була, був зріз минулого року. Цю зрізаємо так, щоб було ближче. Суха. Вирізаємо повністю. Так.
Цю чуть-чуть вкорочуємо на, на, на брунячку. Так, дана гілочка, що у нас тут робиться? Отака гілочка. Іде сюди, вкорочуємо її на це вирізаємо повністю. Залишаємо. Прикоротив, щоб дало галуження на наступний рік. Далі. Сухе зрізав, цю забрав. Це піднімаю, бо дуже оголене. Ось на цю гілочку. Хоча ця теж підпадає, це зрізаю. Ці дві зрізаю. Отак щось тут будуть пару плодів. Така гілочка. Йде в сторону. Забрали. Ця падає. Прикоротити нема на що. Зрізаємо повністю. Ця перехрещується, ця забираємо, це поки що залишаємо. На одну хоч букетну зрізали. Так, далі. Йде перехрещення. Що у нас тут робиться? Тут зріжемо так, навіть отак. Цю прикоротимо. Цю забираю повністю, бо перехрещується. Залишив, щоб дало нам галуження. Суха вирізав. Гілочка, яка йде догори. Має раз, два, три, чотири, п'ять сантиметрів десять, укорачуємо, дам галуж... дасть нам галуження тут. Рік-два ми оце виріжемо, викинемо повністю, щоб нам не заважало. Будемо працювати з цим. Так, дана гілочка. Та, бачите, був зріз, висохло. Це залишаємо трошки на плодоношення. Цю забираємо. Цю тут, бо вже падає, вкорочуємо. Цю має раз, два, три. Вкоротили. Тут прирізали, щоб було галуження. Тут так само. Це пішло сюди, вже аж так само, щоб було розгалуження. Плюс-мінус ми її не так, як хотілося б, але тут вже прирізано і цю приріжемо. Там будемо бачити, що далі. Ця трошки накриває цю гілочку. Ось ця. Що ми з нею? Оцей край забираємо. Цю немає як прикоротити, бо нема нічого. Дивимося по ходу, що тут у нас іде.
Суха брунька. От на кілька бруньок оце прикоротимо. Оця гілочка має кілька, вона, будемо старатися, щоб вона дала розгалуження. Цю поки що не зачіпаємо. Йдемо далі. Так само тут прирізали, забрали чуть-чуть. Дуже вона, звичайно, лягає нам. Але поки що залишаємо на цей рік. Ось ця. Ну, отак роблю. Це забираю. Ця гілочка має бруньки, укорачую її, нехай щось нам дасть, нам будемо бачити. Можливо, на наступний рік оцю ось тут обріжемо, залишимо на це. Трошки.